Новий MacBook Pro на чіпі M чотири Pro. Нереальна потужність для творчості. Сьогодні поглянемо на його характеристики та що він може, порівняємо з M два Pro та розберемося, який все ж таки MacBook взяти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Поїхали! Дизайн лишився такий самий. За розмірами та вагою також ніяких змін. Ззовні відрізнити M два Pro, M три Pro та M чотири Pro не можна ніяк. Єдине, що в звичайному M чотири тепер, як і в M три Pro та M три Max, тепер є додатковий Thunderbolt праворуч. Характеристики. Специфікацій MacBook Pro на M чотири дуже багато. В табличці зібрали усі можливі, тому кому цікаво, ставте паузу та роздивляйтеся. Звісно, можна ще замутити кастомку з нанотекстурним покриттям екрану, сто двадцять вісім гігабайтів оперативки додати, вісім терабайт сховища, і це все на лютому M чотири Max, шістнадцять C P U, сорок G P U, і ще туди Final Cut Pro та Logic Pro, але є один нюанс.
Сколько?
Добре, давайте зупинимося на нашій комплектації. Це MacBook Pro чотирнадцять дюймів з потужним M чотири Pro, в якому дванадцять ядер центрального процесора та шістнадцять ядер графіки. До цієї краси також додали двадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті та п'ятсот дванадцять гігабайт сховища. Порти стандартні: H D M I, кардрідер, зарядка MagSafe, три з половиною міліметри для навушників та три U S B C, які тепер мають підтримку Thunderbolt п'ять, що значно прискорює передачу даних та надає можливість під'єднати одночасно три зовнішніх монітори з відкритою кришкою Mac. Комплектація. Так, мікророзпаковка. Окрім Mac, в коробці кабель MagSafe три та зарядний пристрій на сімдесят ват. дев'яносто шість та сто сорок ват буде в комплекті з більш потужними M чотири Pro та Max. Тести. Ну а що тягнути? Давайте одразу перевіримо та порівняємо цю конячку з прошками на M один та M два Pro. Спершу синтетика. Звісно, такі тести — це не завжди показник реальної продуктивності, але я як техноблогер маю це зробити. І так, Geekbench тест процесора.
За мірило взятий MacBook Pro M один, який буде ста відсотками. Таким чином бачимо незначний приріст в одноядерному тесті і достатньо непогані показники у багатоядерному тесті. M чотири Pro обганяє M один в майже два з половиною рази.
Далі Geekbench тест графіки.
Аналогічна ситуація. M один – це наше мірило, і M два Pro обігнав його в два і два рази, а M чотири Pro майже у три рази швидший по графіці.
Тест рендеру проекту в чотири ка шістдесят F P S Final Cut Pro. Тут маємо п'ять накладених відео в чотири ка одночасно і подивимося, як вони впораються з цією задачею.
Першим закінчив M чотири Pro. Цей проект зайняв у нього п'ять хвилин тридцять дві секунди. Після нього був M два Pro з часом шість хвилин дев'ять секунд.
І останній M один за майже дев'ять хвилин. Якщо хтось у дві тисячі двадцять п'ятому році посміє кричати, що Mac не для ігор, покажіть йому ось цю частину відео. Для тесту візьмемо дві гри-бенчмарки Cyberpunk двадцять сімдесят сім та Stalker два Серце Чорнобиля. Перш за все потрібно пам'ятати, що цих ігор нативно на Mac немає, тому і частина ресурсів M чотири Pro йдуть на забезпечення емуляції Windows. По-друге, ці ігри навіть на нативній Windows йдуть не те щоб швидко. Треба мати достатньо хороше залізо, щоб вони йшли як треба. Тож, спираючись на ці два факти, давайте глянемо, як Cyberpunk та Stalker два працює на M чотири Pro. Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Його, до речі, скоро очікуємо вже нативно на Mac, але поки що тестуємо на Windows десять. Тут, судячи з бенчмарку, можемо сказати, що середній F P S тримається в районі шістдесяти кадрів, що в цілому дуже непогано. Якість графіки у нас виставлена на середньовисокі налаштування, Ray Tracing вимкнений. В цілому вся гра йде у стабільні шістдесят кадрів, тож пограти вийде аж бігом. Stalker два на середніх налаштуваннях графіки має періодичні зависання і не дуже стабільний F P S, який тримається в районі тридцяти-сорока кадрів на секунду. Якщо ж ми знизимо налаштування графіки до низьких, тоді вже буде вимальовуватись щось грабельне. Це буде майже шістдесят кадрів, без постійних зависань, і в це можна навіть грати.
Який Mac обрати у дві тисячі двадцять п'ятому? Відштовхуйтесь від ваших сценаріїв використання та комфортних для них рішень. Комусь потрібно завжди мати ноутбук під рукою і так, щоб не було тяжко. Welcome до покупки MacBook Air. Зараз навіть Air на M один чудово себе почуває в нескладних задачах та іграх, тому рекомендую його обрати для навчання, офісних задач або нескладного контент-мейкерства. А от прошки – це вже звірюги. З макбуками на M два Pro та новішими ви отримаєте надзвичайну потужність для ваших професійних задач. Це може бути обробка відео, три де-моделювання, робота з графікою. Потужності у цих ноутах хоч відбавляй. Але і будуть вони погабаритніші за Air, тому вибір за вами. Дякую вам за перегляд. Напишіть у коментарях, яким ноутбуком користуєтесь зараз та який хотіли б придбати. Мені буде цікаво почитати. Ставте лайк, якщо сподобався цей огляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.